Всім привіт! Мене звати Даня, і я сьогодні буду розпаковувати мій перший комп'ютер, розпаковувати зараз мишку. Це бездротова мишка Logitech. Тепер будемо розпаковувати клавіатуру. Клавіатура дуже тиха і розслабляє. Типа як антистрес, коли тебе щось таке. Стрес якийсь. І зараз покажу вам саме найважливіше. Це саме найбільше, що я сьогодні купив. Зараз будемо розпаковувати.
Давай, я допоможу.
Угу. Зараз покажу MSI від бренду MSI, і воно таке велике і потужне. Зараз я розпаковую і показую. Раз, два, три. Це вилка американська і вилка європейська. Це ніжки, щоб от комп'ютер, ой, монітор стояв.
Тоже до процесу.
Це кабель.
І. Та-дам!
Та-дам!
Такий.
Такий великий монітор.
27 дюймів, да? Чекай, зараз будеш ти від.
Угу. А це моя киця, яка зараз тут грається. Її звати Лунка, для неї 7 місяців. <laughs> Сіренька така Луна.
Ну, реально.
Не треба всяких бовтиків, просто його скласти. 15-10 секунд. Я такий веселий, мені аж на душі весело-весело стало. Зараз покажу подгончик, який нам дали до мишки. Щоб не терлися руки, такі штуки. І зараз покажу, що ще. І це якийсь кабель тут. І ще зараз.
Там ще є.
І батарейки це до мишки. Подгончик теж.
І такий ще подгончик. Наклейки, наклеючки і така штука. Буду знімати ігри Майнкрафт і підписуйтесь. Якщо ми наберемо 100 лайків, то ми, ой, 60 або ні, 50 лайків, то ми знімемо другу частину.